Отож, порядок роботи: набираємо основу, п'ятдесят в мене петель, пров'язуємо два рядки стовпчиками з одним накидом, потім десять стовпчиків, тридцять петель, десять стовпчиків і повторюємо це двічі. І потім на третій раз вже в'яжемо нашу основу ліфа, і там буде в мене вісім рядків стовпчиками з одним накидом. Потім в'яжемо одну лямку, одразу ж у мене сто п'ятдесят петель, обрізаємо ниточку і з іншої сторони в'яжемо другу лямку. І маленький в'яжемо хвостик, щоб зробити ось цю зав'язочку. Цей топ я буду в'язати в дві нитки, YarnArt Jeans п'ятдесят грамів по сто шістдесят метрів і гачок номер п'ять. Для основи в'яжемо ланцюжок з повітряних петель, а в мене вийшло п'ятдесят, а я в'яжу в дві нитки, щоб було більш схоже на фото, можна в'язати в три, але мені в три він буде занадто жаркий, тому ви дивіться по собі, прикладаємо до себе. В мене вийшло п'ятдесят петель, ось плюс-мінус. Набираю ще дві повітряні для підйому та в п'яту пров'язую перший стовпчик з одним накидом і весь рядок в'яжу стовпчиками з одним накидом і так само в'яжу другий рядок. У мене, бачите, як завжди, <laughs> одні стовпчики з одним накидом. Ось перші наші два рядки готові, тепер в'яжемо третій. А я пров'язала десять стовпчиків з одним накидом і так само десять пров'яжу з іншої сторони. А п'ятдесят петель мінус двадцять – це тридцять. Тому зараз я для основи наступної набираю тридцять повітряних петель. І це в нас буде такий третій рядок. Ось набрали, завжди перевіряємо, чи не помилилися ми в розрахунках, і пров'язуємо, починаючи з десятої петлі з кінця, десять стовпчиків з одним накидом. Боже, як мені важко даються ці великі гачки, просто ще й на камеру, ну якась сміхота виходить, але нічого, тримаємося і <laughs> вчимося. Так, все, третій рядок у нас готовий, бачите, все дуже просто. За тим же принципом в'яжемо другу частину. Тепер ми в'яжемо так само, як на початку, два рядки стовпчиками з одним накидом. Ось просто по цій основі продовжуємо в'язати два рядки стовпчиками з одним накидом. А потім повторимо такий самий, як наш третій рядок. десять стовпчиків пров'яжемо, тридцять повітряних наберемо і знову ж таки десять пров'яжемо.
Так, тепер наступний раз ми вже без перерви в'яжемо сім або вісім або десять рядків стовпчиками з одним накидом. Дивіться по розміру своїх грудей, в мене буде вісім рядків. Ось мій топ уже готовий. Прикладаємо до себе, дивимося, чи накриває вам груди, отак і визначаємо, що вже досить. Дуже широко не в'яжіть, тому що тут специфічний верх і він буде дуже розходитися на плечі, щоб потім не було зашироко. Тобто прикладайте до грудей і дивіться приблизно, чи стає вам, чи ні. Рядок закінчили і одразу в'яжемо лямку сто тридцять сто п'ятдесят повітряних петель і обрізаємо ниточку.
Другий куточок теж пров'язати маємо
А з іншої сторони в'яжемо другу лямку, виймаємо з нашого кутка ниточку, і я одразу, бачите, хвостик роблю довгим, щоб до робочої нитки його з'єднати і одразу сховати, бо не люблю ховати ниточки.
нашу лямку. Дивіться, я отак от хвостик хочу собі захватити, щоб одразу його сховати, бо я дуже не люблю ховати нитки.
І ось так само набираємо ланцюжок повітряних петель.
Так менше роботи.
сто п'ятдесят в мене вийшло, і не забудьте між собою скласти ці два ланцюжки і поміряти, бо може один у вас вийде довший, десь в'язали щільніше, десь навпаки.
От так. Але, звісно ж, можна його ховати і там. Так ми просто.
Тому дивіться один з другим, щоб ланцюжки співпадали по довжині. В'язати серединку в'яжемо такий короткий ланцюжок, в мене тринадцять повітряних петель. І ось так просто зав'язуємо з виворітної сторони. І дивіться, в мене ще лишилося по половинці мотка, тобто якщо ми в'яжемо дві ниточки, то нам одного мотка має стати. І ось наш топ готовий. Я результатом задоволена, те, що мені треба. Ви можете в'язати в три ниточки, щоб було більш схоже на фото, але головне, щоб вам влітку було в ньому не жарко, хоча він такий трошки прозорий, що жарко не буде. Слухайте, я дуже задоволена результатом. Дякую всім тим, хто голосував. І кума, дякую тобі, бо завдяки тобі цей топ обрали, переважили голоси. Не забувайте його на собі підтягувати завдяки шнуровці. Чао, какао!